Huawei є такий P тридцять Lite, ціна три тисячі, є відбиточок пальця, чорний колір, по стану доволі непоганий, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядочки, можна все качати, не з Play Market, там є інша програмка, не пам'ятаю, якщо чесно, як називається. Працює досить швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію про телефон Huawei P тридцять Lite. Так, оперативна пам'ять чотири гігабайти, внутрішня пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось такий варіант. Покажу ще камеру. Зараз запуститься передня камера, ну передня така, середня, середньої якості, задня непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Є завжди великий вибір по телефонах, щось обов'язково підберемо.